Ну, коли я був приблизно в такий во, поїхали ми на риболовлю. На такий майже дикий пруд. І там були великі такі коропи. І ми <clears throat> були якраз весною під час нересту там. І у мене було там місце у кущарях. Я сидів там, ловив собі карасиків. Потім я відійшов і это, їжі взяти. Приходжу назад, нічого не підозрюю, підходжу до свого місця, так до води. І там два отаких коропяки, кілограм по десять кожний, як стартануть, я увесь в воді,
В бризках.
в бризках, увесь мокрий. Потім пішов розказувати, а мені ніхто не вірить. Добре, що хоч мокрий був. Казали, що то я в воду впав.
Або був вітер просто сильний.
Так. І ніхто не хотів мені вірити. Але потім, коли побачили, що там такі пригають, то мені все це таки повірили. Тому ось така історія.
Ну круто, це прикольно.